Уроком патріотизму розпочався новий навчальний рік для курсантів та студентів Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Вже стало традицією саме цього дня складати присягу на вірність державі та її громадянам, робити перший крок до омріяної мети.
Вони уперше одягнули форму, яка сама по собі дисциплінує та робить стриманішим. Мабуть, тому і не дуже говіркі студенти та курсанти Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. А можливо, вони просто хвилюються. Попереду надзвичайні ситуації професії рятувальника.
Допомагати людям хочеться. Ну, врятувати в надзвичайних ситуаціях.
Я хочу допомагати людям і тому обрала цю професію.
Хвилюються не лише першокурсники, батьки, викладачі, бо щороку у 1 вересень життя вносить свої корективи, тож і сприймається по-другому.
90 курсантів приймають присягу, клянуться на вірність народу України, а також 180 студентів будуть приймати клятву, гарно вчитися. Традиційно у нас дівчат не так багато, але в студенти дівчат йдуть гораздо більше, десь процентів 12-15, а курсанток у нас в цьому році тільки 4 дівчатки.
Навчальний заклад має давні та славні традиції, яких дотримуються усі учасники навчального процесу, свій прапор та гімн, друзів та колег, котрі, як то кажуть, поруч і в горі, і в радості.
Ми пережили дуже важкий рік. Перед нами дуже багато викликів. Але я переконаний в тому, що ми на сьогоднішній день переживаємо історичний момент зародження української нації. Можливо, ці трагічні дні, які политі кров'ю наших патріотів, вселяють надію для кожного з нас, що ми побудуємо нову, якісну, європейську, демократичну Україну.
Вони лише складали присягу. Попереду кілька років професійної теорії та практики, нічні чергування та денні тренування, а на них уже чекають у гарнізонах країни.
Нині рятувальники ліквідують масштабні пожежі, надзвичайні ситуації природного та техногенного характеру, знешкоджують сучасні боєприпаси в районах проведення антитерористичної операції. Саме тому наполегливе навчання і висока дисципліна є основою професії рятувальника. Адже від вас, майбутні рятувальники, залежить спокій та безпека громадян.
Нині в училищі навчаються азам професії 270 курсантів, 375 студентів. Щороку понад 1000 слухачів проходять перепідготовку, і всі вони мають високий рівень працівника оперативно-рятувальної служби і служать народу України.
Для першокурсника Владислава це не перша присяга у житті. Вже робив це під час несення строкової служби. Тоді ж брав участь у бойових діях на Сході. Рятівником мріяв стати ще зі шкільної лави.
Я хочу рятувати людей. Я не боюся там ні. Коротше, це мені робота подобається.
101, 101. Ми не маємо часу на роздум.
Разом із Владиславом на вірність Україні присягли 90 курсантів. Це на півсотні більше, ніж минулого року. Держава збільшила замовлення вдвічі. Аби наука добре давалась, студентів освятили священнослужителі. По завершенні дійства першокурсникам вручили символічні погони та студентський квиток.
Наша професія потребує від кожного працівника відданості своїй справі, інколи навіть і самопожертва, чи здоров'я, чи то життя, тому що професія пов'язана з постійними ризиками.
За парти Вищого професійного училища Львівського університету безпеки життєдіяльності сіли 260 першокурсників. Навчатимуться вони 2,5 роки. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта».
У вогонь, воду й мідні труби. У Вінниці на вірність професії присягали хлопці та дівчата, які готові стати пожежниками та рятівниками.
Клянуся мужньо і рішуче захищати життя та здоров'я громадян, майно України, її навколишнє природнє середовище від надзвичайних ситуацій. Якщо я порушу цю присягу, готовий нести відповідальність згідно із законами України.
Навчатися цьогоріч загалом буде 180 першокурсників. Вони стали студентами і курсантами училища безпеки життєдіяльності. На урочистій посвяті настанови майбутнім захисникам давали старші колеги.
Наше училище стане для вас першою фундаментальною сходинкою у марші до офіцерських погонів. Віднині від вашої щоденної праці над професією, компетенцією залежить рівень фаховості рятівника.
Вже за кілька років рятівники повинні будуть мужньо виконувати свою роботу і не боятися надзвичайних ситуацій. Тому сьогоднішній вибір професії для них не випадковий.
Я до училища навчався в Тульчинському військово-спортивному ліцеї. Чому вирішив навчатися тут? Хочу насамперед захищати людей, служити Україні, бути захисником.
Підтримати дітей у відповідальний день прийшли батьки. Кажуть, попри небезпечну професію, поважають їхній вибір.
Наші почуття то трішки боязливі, але гордимось за сина. Він хотів йти у військову. Тут передумав, захотів МЧС, рятувати людей. Подобається йому таке.
Сказати, мама у нас рятувальник, і вона пішла по стопам мами. Ну, як любий батько переживає, ну, знає, що в неї все вийде, вона наполеглива.
Стрімка.
Під час посвяти першокурсників також благословили священники. Вже студенти отримали символічний студентський квиток і шеврон, а потім урочистим маршем вулицями міста вирушили на навчання. Юлія Дзигаленко, Валерій Шпак. Новини, телеканал «Еверест».